Як правильно вибрати Wi-Fi антену? Просте пояснення складних термінів. Привіт! Сьогодні розберемося з тим, що таке Wi-Fi антени і чим вони відрізняються. Адже саме від них залежить, чи буде у вас швидкий і стабільний Wi-Fi у всій квартирі, чи сигнал зникатиме вже за другою стіною. Поясню просто і по суті, які бувають антени, чим вони відрізняються і як обрати саме ту, що підійде під ваші задачі. Частотний діапазон Wi-Fi антен. Частотний діапазон – це діапазон хвиль, на яких працює антена. 2,4 ГГц дає велику дальність і проходить крізь стіни, але він перевантажений і повільніший. 5 ГГц швидший і стабільніший, проте сигнал слабше долає перешкоди. Діапазон 6 ГГц з'явився з приходом стандартів Wi-Fi 6E та Wi-Fi 7. Він забезпечує максимальну швидкість і чисті канали, але має найменшу дальність. Коефіцієнт підсилення антен. Що таке dBi та dBm? У Wi-Fi антенах часто плутають два поняття – коефіцієнт підсилення та потужність антени. Коефіцієнт підсилення показує, наскільки антена може зосередити сигнал у певному напрямку, і вимірюється у dBi, тобто децибелах, відносно ідеального ізотропного випромінювача. Чим більше значення dBi, тим далі поширюється сигнал, але при цьому звужується зона покриття. А потужність антени визначається тим, скільки енергії реально випромінює передавач, і виражається в dBm. Це децибели відносно мілівата, де 0 dBm дорівнює 1 мілівату. Діаграма спрямованості Wi-Fi антени. Діаграма спрямованості визначає, у який бік поширюється сигнал. Всеспрямовані антени працюють на 360 градусів і добре підходять для квартир і офісів. Спрямовані антени концентрують сигнал у вузькому секторі. Панельні зручні для середніх відстаней, секторні покривають великі території. Антени Ягі працюють на кілометри, а параболічні б'ють на десятки кілометрів. Поляризація. Однополяризаційні та двополяризаційні антени. Поляризація – це орієнтація електромагнітної хвилі. Для якісного з'єднання важливо, щоб поляризація передавача і приймача збігалася, інакше виникають втрати. Однополяризаційні антени працюють лише з вертикальною або горизонтальною хвилею, простіші і дешевші, але менш стійкі. Двополяризаційні підтримують дві орієнтації одночасно, що дозволяє використовувати MIMO та забезпечує стабільніший зв'язок і більшу пропускну здатність. Якщо коротко, для дому чи офісу вистачає однополяризаційних антен, а для великих навантажень і професійних лінків потрібні двополяризаційні. Використання антен, приміщення або відкрита площа. Місце встановлення антени визначає її конструкцію і захист. Внутрішні антени компактні і добре працюють у квартирах та офісах, використовуючи відбиття сигналу від стін. Зовнішні антени мають захищені корпуси і стійкі до дощу, сонця та вітру. Вони застосовуються для дворів, парків і для бездротових мостів між будівлями. Антени для різної кількості користувачів. Кількість підключених пристроїв визначає навантаження на антену. Для кількох користувачів у квартирі вистачає роутера з двома діапазонами і MIMO.
Для сотень клієнтів потрібні кілька точок доступу і секторні антени, які ділять простір на зони. А ще є меш-системи, які поєднують переваги обох підходів, створюючи єдину мережу з кількох вузлів, що зручно для великих квартир і приватних будинків. VSWR. Що це і чому важливо? VSWR – це коефіцієнт стоячої хвилі, який показує, наскільки добре антена узгоджена з передавачем або приймачем на конкретній частоті. Ідеальне значення 1,1. Це означає, що вся енергія віддається в ефір без втрат. У реальних антенах прийнятним вважається коефіцієнт порядку 1,5 до одиниці, іноді 2 до одиниці. Чим менше це значення, тим краща узгодженість і тим вищий реальний коефіцієнт корисної дії антени. Для більшості сучасних Wi-Fi антен користувач не має потреби його вимірювати. Проте для професійних систем, секторних, панельних чи параболічних, цей параметр часто вказується в технічних характеристиках і може стати вирішальним при виборі. Сподіваюсь, що я вас не заплутав і ви з легкістю зможете обрати собі Wi-Fi антену за нагоди. А якщо виникнуть питання, звертайтесь, ми допоможемо з вибором. У нас на сайті в EServer є багато варіантів.